Риба треба.
Всім вітання, друзі! Ви на каналі Клювака у Андрія Котюха і ми на зачарованій Десні. Сьогодні без ночівлі, коротенька сесія. На день виїхали в деньок трошки половимо рибки, хочемо поймати ляща. А може ще якусь річкову рибу. Що в нас з цього вийде, погнали, побачимо. Замаркерився. Нашов дистанцію таку цікаву собі. Там десь 4 метри. Бровочка. Десь метрів на 30. Взагалі комфортна дистанція, бо зручна. В'яжу поводочок метровий. Годівничка. Ось такі гачки. 0,21 ліска. Стой, стой, стой. Чуть не втекла. 0,21 ліска. Петля патерностер звичайний ось сюди. Тут петелька під кормушку, інша петелька під поводок. Ось як вона виглядає. Петелька під кормушку. Петелька обов'язково за кормушкою має бути, щоб не закручувалась. Поводочок петля в петлю продягаю. Щелк, щелк. І зараз перву навіть закину без прикормки. Вже промаркерився, вже хочеться ловити рибу. А потім будемо ловити з прикормочкою, мішати її, кормити, шукати. Приступаємо до замісу прикормки. Так, що я взяв? Кукуруза Бондюель Торнадо і кукуруза тигровий горіх теж Торнадо. Основу будемо робити на кукурузі. Ще от таке от зерно. Різне заморожене було. Воно розморозилось, холодненьке. Висипаємо. А, пахне. Ну, кукуруза Бондюель мені більше, не знаю, подобається запах. Висипаємо все у відро. Велику фракцію зернову цю буду додавати окремо пробочками в кормушку, в годівничку. Зараз поки закинув щось об'їло опарика і черв'яка. Мелочь. Будемо кормити щось хороше. Заливаємо водичку і замішуємо. О, перша клювака. А ну, опа. Що там? Перша рибка. Оп. Перша рибка є. Поки не зачетна, але есть. Зараз буде більше, я впевнений. Сіємо через сито нашу прикормку.
Мені так воно завжди краще працює пересіяне. А ви пересіюєте? Багато хто каже, а для чого пересівати? Ну, розверніть майже в кожній пачці, да? Ззаді нарисовано, що треба пересівати і флагман, і Real Fish, та все. Не знаю, не знаю на фанатику. Обов'язково візьму в магазині, подивлюсь, що там на фанатику. Може, фанатик не треба. Але мені здається, там теж так має бути. Доувлажним її ми покажу чим. Так, поки тільки одна рибка. Отак розложився. Пуфіки, шмуфіки, прикормочка, зернові, руки мить, столик, поводочки. Тут ще один столик, тут поки він не буде використовуватись. Сідаємо, будемо косити рибу. Знаєте секрет? Атрактант секрет. І туди його. Буде бомба. Ну, таких драконів ми не будемо навіть в садок ложити. Хай відразу пливе до мами, до папи, до діда, до баби. Вальну далі на чехонь. Побачимо, буде вона знов чи ні. Там стягує, поводок метровий, маленький попапчик і два опарика.
Понятно? ЖЖ.
Бо пуфік спадає, а попапчик має бути висіть по ідеї постійно.
Ну принеси сюди, я тобі прив'яжу.
Стягує, стягує. Ну, воно заметно, коли тягне, а коли починає клювати. Ні. Мимо.
Понятно, дві сірани.
Не новий, а старий.
Який тобі гачок прив'язати?
Любий.
Тобі іди вибери гачок.
Любий, який ти хочеш.
Мені все одно. Я може тобі більше, щоб туди було, тобі б краще этот самий.
Опять пробуємо поймати чехонь.
У мене один.
Прицепи більше.
А можливо, колір попапа їй не подобається. Зараз попробуємо червоний поставити.
Кукурузи, блядь.
Часник був червоний. Так, друзяки, клювака.
Ну. Опа.
Густірка. От така густірка. Поки я п'ю чай. Ні, ну це не наша риба. Таку ми відразу в воду. Течія пошла, клювання зникли навіть маленької риби. Просто глухо. Що в Юри, що в Андрюхи ще глухо всіх. Пробую ловити чехонь, поставив пінопласт, довгий поводок, два опаріка, пробую на різні дистанції дальні. Може, десь її знайду, одна ж була. Пробуємо. Рибалка на ниття. Вон що змайстрував Юра на чехонь. Вот така гірлянда. Раз, два, три, чотири, п'ять гачків. Грузок. Метра, наверное, воно поміряємо. Півтора. Блін, 3,20 десь. 3 метри точно є. Побачимо, якщо він чихоньку звалить на цю штуку, то і ми будемо собі. І пінопласт. Думаю, щось скучно. Юра каже, так візьми на удочку полови. Так я говорю, так я не брав. Та так і я брав.
Трошки.
Трошки взяв.
<laughs> Небагато.
Що то воно, що то воно? Що воно там робить? Ну, сюди. Сюди. Ух ти що, даже бодається якась прям. Хоп! Диви, оснастка. Без пінопласту. Поки проснулася чи що, диви. А ну. А ну, що там? Що там за О! Та щось більш-менш вже наче. Вже наче щось. Опа! Дивіться, ну як на сьогодні, то це вже монстр, як для сьогоднішнього дня. Густера. Вообще, конечно, печальненько, ну, як для сьогодні, то нормально.
Все знімай від там.
Оце вже все. Наконец-то може началась рибалка. У Юри, походу, перший сопливий, я так чувствую. Надо удочку може убрати. Приступи.
Ні, там нічого нема. Пусто.
Да? Ну. Блін, чихоня.
На черв'як скажи.
Ні, на парік.
Чехонь.
Чихонь, риба чихоня. Хопа.
Опа, іди сюди, риба чехол клює. А на оснастку чехонівську не клює. Одна? Чи пакет?
А Бог його знає, зараз подивимось. Хопа. Ну така більш-менш.
На верхній. Да, хороша.
Ні, не верхній, середній.
Риба чехонь. Проснулася чехонь. Значить, я собі теж зараз оснасточку зроблю. Ух ти що, яка гарна. Чи що це таке?
Чихонька, чихонька.
Не одна, диви скільки. Дві? Диви які!
Опа!
Стой, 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 стой. Ох, які сільотки. Диви, які сільотки. Все, в'яжу собі оснастку на чехонь. Ух, де. Сільотки. Так, в'яжу вже я собі оснастку на чехонь. Для чехоні гамакацу спеціальні гачки у мене лишилось тільки два штучки. Сюди, бачите, вона нарисована. Два штучки зв'яжу таких. І три штучки будуть овнеровські соди, шестерочка. Може, щось менше подивлюсь, зараз побачимо.
Не спіши.
Що там за дракон? Беріть підсак. Ох, плотва. Це плотва. Це батон.
Батон.
Що, прив'язав я собі мегаснасть. Вот таких 5 поводочків, гірляндочка з пінопластиком, з поплавочком, щоб він піднімав це все догори. Будемо ми пробувати ловити чехонь. Погнали. Закидаємо. Та-та-та. Рибка взагалі не клює, закрила вона свій рот на чехонь. Я попробував. Я не люблю оці. Ну, завжди ловлю практично на один гачок, а тут на 5 воно все путається. Не люблю я гірлянди. Не зайшла мені. Та й так у Юрчика ще одна була чехонька, та і все. Прикидаємося, кормимо точку. Я думаю, що ми все-таки його дочекаємося, докормимо і піймаємо.
Достаєш наживку, от вимотав тільки що водилище, а вона як з магазина. Ні мелкої риби взагалі ніякої нема. Активності риби взагалі нема. Це він простояв хвилин 20. Нічого, кормимося, перезакидаємося. Чекаємо. Ну я не знаю, що вже йому предложить. Вже будемо, ну блін, все йому даю, все. Вже зараз того опарика натрамбуємо прям в кормушку, в годівничку опарика натрамбуємо. Атрактанта туди йому нальємо. Ну давай, ну клюй. Ну де ти є? Ну що ж це таке? Минулий раз так клював, а зараз не хочеш. І такого йому напшикаємо. Все туди йому. Їж, їж, гад. Упрашуємо. Просимо, просимо, клюй. Напевно, щоб я ловив її в листопаді чи в січні, я був би радий. Ну зараз, звісно, такое собі. Так, що там у Юріка з уловом? Достає він своїх драконів. О, та ще щось і є. О, ну в тебе поцікавіше тут. Так, більш-менш подліч є, чехоньки. Так, а ну погнали, що там у нас. Я плакав, плакав, що я тут сьогодні наплакав. Одна, напевно, з таких не рибних сьогодні рибалок. Але що там у нас зараз побачимо? Щось є. Щось ляпає. Висипаємо, перевертаємо. Маленьку ми випустимо, а більшу Юрі віддамо. Ось таке, якось так. Деснянська рибка. Не те, що хотілося. Не вийшло наловити чехоні в кількості. І ляща так і не дочекався. Хоча минулий раз отуто 50 метрів отсюда навалив нормально риби. А побачити це відео можете на каналі, є зверху. Все, друзі, ми загрузилися, виїжджаємо вже додому. От така в нас вийшла рибалочка. Не вийшло наловити те, що хотіли. Я думаю, всіх таке буває, всіх бувають такі рибалки. Друзі, не забувайте, що в нас війна, донатьте, допомагайте волонтерам, яких у вас є можливість допомагати. Всім ні хвоста, ні лоски, па-па!